Сьогодні, нарешті, я вам викладаю перше відео по вишивці маку. Моя одна з підписниць дуже просила, щоб я показала, але хоча я і обіцяла, але трішечки затрималась по часу. Більше тижня я їй обіцяла, що викладу, але сьогодні нарешті. І все-таки, хоч і викладаю цю вишивку, початківцям буде важкувато це зробити. Це двостороння гладь, тут задіяно чотири кольори, чотири тони червоних ниток. Сьогодні я вам показую, я задіяла тут три тони ниток. Спочатку самий край із самої світлої ниточки почала, потім темніша, ще темніша. Завтра я викладу, серединка там буде темно-червона і чорна. І залишиться на завтра ще листочки внизу, зелений колір. Тому двостороння гладь, ще раз кажу. Стібочки робляться нерівні, один довший, коротший, трішки вище, трішки нижче, і тому треба тут погратись з тонами. Але щоб вийшов мак, більш-менш схожий на мак, квітка схожа, то треба постаратись. І ще вишивала в дві ниточки, щоб було швидше, але якщо вишивати в одну нитку, то буде по часу довше і мак буде акуратніший і більше схожий на цю квітку. А як у дві ниточки, то це швидше і більш таке, ну як сказати, не наляписте, але ну, трішечки він не такий виходить. В одну нитку виходить гарніше, але дуже довго. Тому вам зробила в дві ниточки. Ось так. Але не вклалося повністю відео в три хвилини. Ну, не можна таку вишивку вкласти в три хвилини, так що, вибачайте, поділила напополам. І то монтувала частинками і пришвидшила. Так що, що маю, та й викладаю вам. Тож, ну, думаю, буде не початківцям, той, хто трішечки вишивав, тому буде зрозуміліше. А завтра викладу вам другу половинку. Ось так.